Вітаю, друзі! Володимир Зеленський, президент України, давно вже знімає вечірні відосики, їх давно вже дивиться все менше і менше людей. А даремно. Я б рекомендував подивитися деякі для того, щоб розуміти, наскільки Зеленський орієнтується не тільки в тому, що відбувається, а наскільки він взагалі орієнтується навіть в своїх заявах. Бо дивна ситуація, його заяви протирічать його ж попереднім заявам. Ну, зараз він провів ставку Верховного головнокомандуюча і обговорював питання української балістики. Ну, за словами президента, на ставці були доповіді про забезпечення українських бригад, і про це ми поговоримо трохи пізніше. Але спочатку хочу звернути на його цитату. Завдання максимально прискорювати створення української балістики. Наша далекобійність – це чітка і ефективна гарантія безпеки для України. І тут дивна ситуація. Максимально прискорювати створення української балістики, але сам Зеленський в серпні минулого року розповів, що Україна провела позитивні випробування першої балістичної ракети власного виробництва. Ну, зрозуміло, що це не перша балістична ракета, і просто при Зеленському все перше, а перша балістична ракета була до нього, але неважливо. При Зеленському все вперше. Вперше не почнеться війна, вперше долар не буде сорок, вперше економіка не впаде, вперше люди не поїдуть з України. Все вперше, але чомусь стається все навпаки. Тут так само. Повертаємось до іншого. Він робить заяву ще в серпні, що провели м- випробування. Потім з'являється заява найулюбленішого Подоляка Зеленського, Михайла Подоляка, того, якого брат отримав в Росії нагороду за С В О. Цікаво, чи у Подоляка є така нагорода, чи ні, бо деякі його заяви підказують, що може і таке бути. Може. Так от, далі Подоляк робить заяву, що дії такої ракети може бути до семисот кілометрів. І тут нещодавно радник, е, радник е, президента Олександр Камишин каже, що українська балістика виробляється серійно. А колишній очільник Укроборонпрома і зараз міністр з питань стратегічних галузей і промисловості України Герман Сметанін каже, що Україна застосовує таке озброєння щомісяця. Якщо пригадати до цього заяву Зеленського, коли він розповідав Верховній Раді про те, як наші кораблі бороздять простір Всесвіту, так от про те, як він дав завдання до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року зробити три тисячі ракет, то то це все дивно. Ну, тому що якщо три тисячі ракет, то за перші, то це двісті п'ятдесят ракет на місяць. За перші чотири місяці повинно було створити тисячу ракет. Не помітити використання тисячі ракет по Росії ми не могли. Зеленський каже, що він вимагає прискорити створення. Сметанін каже, що їх використовують. А Камишин каже, що українська балістика виробляється серійно. Я вибачаюсь, оточення Зеленського знає більше, ніж він. Я спочатку хотів його, ну, скажімо так, похвалити і сказати, що ну, добре, що от зайнявся цим питанням, але я згадав те, що він казав раніше, те, що кажуть його оточення раніше, і щось це не стикується. Поясню, про що мова. Ну, наприклад, а коли Зеленський побачив, як Дмитрук втік з України, всі пам'ятають цю історію, ганебно, до речі, тоді не вручили Дмитруку підозру за скоєний злочин, а він тоді з Куницьким побили військовослужбовця. І от йому дали втікти, тільки після цього колишній генпрокурор Костін, який зараз за це отримав нагороду, що не вручив, мабуть, підозру, отримав нагороду у вигляді посла в Нідерландах, бо інакше я не розумію, за що там про ньому взагалі було багато питань. Так от, Дмитрук втік, Зеленський зібрав всіх силовиків і прикордонників і сказав: ні-ні-ні, за два тижні запропонувати, як унеможливити втечу подібного. Всі сказали, я, буде. Ніхто не зібрався, зрозуміло, а що через декілька тижнів так само втік Одарченко, але взагалі навіть без паспорту. Це взагалі показало рівень компетенції Зеленського, його оточення і наскільки його заяви мають відношення до реальних справ. Але це не фінал. Ну, нещодавно, наприклад, так само виїхав з України Комарницький, знову використовуючи ес бе у, працівників Департаменту стратегічних розслідувань Нацполу і контрабандистів. Вивезли його з України. Це не важливо. Важливо інше. Заява Зеленського не має наслідків у реалізації. Оце велика проблема. І проблема не для Зеленського. Я не для того, що хочу зараз критикувати Зеленського. Я хочу показати, що його заяви несуть шкоду державі. Краще б були дії, справжні дії, які б ми бачили в результатах. Тому що заява про те, що у нас буде три тисячі ракет, надихає нам з оптимізмом. Але їх відсутність показує, що невігласи і шоумени і балаболи керують країною, які не можуть створити те, про що наголошують. Тут навіть не треба пригадувати і мільярд дерев, і один гігават електроенергії до кінця двадцять четвертого року, теж обіцяний Зеленським. До речі, створено з цього одного гігавата тринадцять відсотків. Це теж показує рівень компетенції Зеленського і його оточення. Тому що Зеленський це бере не з голови. Це йому дає оточення. Але якщо оточення пропонує маячню говорити Зеленському, то вони або вважають його клоуном для себе, якого можна посміятися, давши йому будь-яку е, інформацію і видавши її за чисту монету, або Зеленський не розуміє, що відбувається, і тоді для нас велика проблема. Бо якщо президент і Верховний головнокомандувач одночасно під час величезної війни не розуміє, що відбувається в Україні, то це страшне. Бо тоді він не розуміє взагалі всі процеси і інші, а не лише тільки ці. І тоді зрозуміло, що шоумен залишається шоуменом, так і не ставши президентом. Він не контролює процес. В нього нема людей, які були б розумні і е, могли б отримати результат. Бо заяви лунають: три тисячі ракет, один гігават, припинити перетин кордону. До речі, за гроші людей виводять далі з України. І, як ми бачимо, ніхто цьому не заважає. Хоча Зеленський теж заявляв, що ця ганебна практика піде в минуле. В минуле не пішла, <clears throat> але гроші пішли і далі в кишені оточення Зеленського, які це контролюють. А, так от, заява про <clears throat> балістику – це велика проблема. Поясню чому. Краще б була балістика, якою б ми могли бити по ворогу. І коли Зеленський робить такі заяви, вони показують, що його оточення, і він заявляє протилежні речі. Хто з них правий, я не знаю. В мене нема такої інформації. Але ще раз, де та тисяча ракет? <clears throat> І чи побачимо ми, як вони летять по Москві дев'ятого травня? Щось мені підказує, що ми будемо розчаровані. Але б дуже хотілося, дуже хотілося б побачити. Ну, Зеленський же пообіцяв, він же не брехло, він же, коли обіцяє, виконує це чи ні? Чи це геть інше? В будь-якому випадку запитань все більше і більше. Як і запитань з того приводу, що Зеленський каже про те, що, ну, на його старті він же сказав, а, <clears throat> були доповіді про забезпечення українських бригад і комплектацію підрозділів. Так що, Зеленський закликав когось мобілізуватися? Ні. А може він вже зрозумів, яка комплектація і яка кількість особового складу в наявності є в бригадах? Якщо зрозумів і промовчав, то що це? Він не хоче допомагати українцям мотивуватися, мобілізуватися? Бо я не почув, коли Зеленський би заявив: ви обрали мене президентом, ті, хто проголосували за мене, зараз приєднайтесь до війська. Саме ви, ті, хто віддавали за Зеленського голос, повинні посилити Збройні сили. Ні, цього не відбулося. Чому? Дивно. Тому що комплектація деяких бригад жахлива. Я б, я взагалі не знаю жодної бригади, яка би була укомплектована на сто відсотків. Але це окрема історія. Навіть на вісімдесят і сімдесят ми б раділи. І п'ятдесят теж непогано. Але маємо те, що маємо. До речі, про забезпечення. Це не тільки особовий склад. А що у нас з автівками? Чому на ремонт автівок збирають гроші українці, волонтери, а не держава фінансує це? Чому дрони купують? Дрони, якими знищують ворога і тримають, завдяки яким тримають позицію, забезпечують волонтери українці. До речі, дуже хотілося б почитати звіт Володимира Олександровича Зеленського, скільки він особисто, Ваня Баканов, Єрмак і Татаров зі своїх власних грошей перерахували на Збройні Сили України. Це важливо. От я добре пам'ятаю, як Наприклад, Залужний, коли отримав у спадщину від американця українського походження один мільйон доларів, не залишив його собі, а перерахував на Збройні Сили України. Цікаво, скільки з грошей, які були отримані Зеленським і його оточенням за свати, показані в Росії, переведені на З С У. Ну, це ж можна відкрити, це ж не є таємницею, більше того, цим можна пишатися. Чи це як з ракетами, три тисячі ракет, які повинні виробити до кінця двадцять п'ятого року. Говорити про них можна, а от показати – це проблема для України, бо розмови не рятують ситуацію, бо гучними заявами не виправити ситуацію на фронті, бо гучними словами не відбити атаки ворога, а вечірніми відосиками не забезпечити Збройні Сили України. Мова про те, що Зеленському в час менше знімати відосиків і більше робити гарних справ, за які б його не критикували, а навпаки, хвалили. І я теж похвалю. Ну, я коли пишу щось позитивне про Зеленського, люди кажуть, а ви ж його критикуєте. Я говорю, так, але коли він робить хороше, я його хвалю і підтримую. На жаль, те, за що можна похвалити і за що підтримати, зустрічається у виконанні Зеленського дуже рідко. Ну що ж, маємо, що маємо, але виправляти ситуацію треба, бо якщо залишити все як є, Україна програє. Я сподіваюся, це в Офісі президента розуміють, бо вони чекають на диво, а диво не буває. Буває робота, ретельна, системна робота, після якої ми маємо результат, позитивний результат, який нас влаштовує. От тут треба і працювати. І дуже хочеться розібратися. Так хто ж нам сказав правду? Зеленський чи його оточення? Чи Зеленський просто не розуміє навіть, про що говорить, а говорить те, що йому написали. Це теж погано, бо президент і Верховний головнокомандувач повинен бути в курсі всіх справ. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. А ще вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте З С У, бо поки є З С У, є майбутнє України. Поки є З С У, є надія на те, що ми зможемо повернути все своє. Так, не зараз, часом, але зможемо. Дякую, що дивились. Па-па.